Дівчата, всім привіт! Сьогодні вам покажу цікаві комплекти від харківського виробника. Є такі більш масивні, є більш акуратні, хто що любить, всі щось собі знайдуть до смаку. І також хотіла швиденько розказати про марказит, бо кожного дня дівчата питають. Той, що ми чекали на січень, він вже пройшов митницю, вже ми його просто чекаємо на доставку по Україні, але, шановна митниця, його чогось третій день не відправляє. Хоча вже всі документаційні процеси завершено, тому ну, це тільки чекати. Я сподіваюся, що сьогодні випустять та вже за кілька днів отримаємо. Я, на жаль, вплинути, вплинути на це не можу, тому вибачайте. Що стосується замовлення на кінець лютого, я наче все подала, все, що мала, його вже доробляють і скоро будуть відправляти, тому ці постачання будемо дивитись ледь не один за одним. Якщо когось раптом пропустили, напишіть, будь ласка, я вас швиденько додам. Та почну з ось такої краси, новенький комплект, каблучка, сережки і буде ще кольє. Тут вставочка геліотісу. Каблучка в наявності вісімнадцять з половиною. Дівчата, ось таке в наявності розкішне кольє на шкіряному жгутику чорному на п'ятдесят сантиметрів. Дивіться, який гарний. Розмір каблучки, довжину кольє можна під замовлення змінити, хто бажає. Класний сет, давайте окремо подивимось. Вага каблучки п'ятнадцять вісімнадцять грам. Діаметр каблучки три і дев'ять сантиметри, геліотіс два сантиметри. До речі, тут бачите, ось ця верхня частина без каміння, вона з малюночком. Багато хто з вас брав раніше такі овальні комплекти, і можна ось додати, наприклад, цей, бо багато хто з дівчат любить міксувати комплекти. Сережки одинадцять вісімдесят чотири за вагою, застібка. Схожа моделька в мене є ще в комплекті, там де каблучка такого ж діаметру, я далі його покажу. Довжина сережки чотири і два сантиметри. Дівчата, і дуже круте кольє мені сподобалось, за вагою тридцять два з половиною грами, довжина жгутику п'ятдесят сантиметрів. Тут ось такі ще шість додаткових колечок. Сама підвісочка в діаметрі три і дев'ять. А, до речі, у мене ще є такі окремо жгутики в наявності, там в різних розмірах, кого цікавить, пишіть. Застібка карабін, ширина п'ять міліметрів. Дівчата, ціну на цю красу зазначаю, можна разом, можна окремо придбати. І ще, дівчата, ось такі геліотіси є в наявності, дві каблучки, двадцять, дев'ятнадцять з половиною і пара сережок. Схожі на цей комплект, сережки один в один, просто верхівка трошки інша. За вагою одинадцять вісімдесят, трошки засвічує геліотіс, дуже він гарний в житті, не дуже видно. Такі каблучки. Можна взяти разом або окремо, по ціні пропишу.
Тепер, дівчата, ось такий є яскравий комплектик з імітацією червоного коралу у вісімнадцятому розмірі. І я сюди вам хочу запропонувати ще ось таке класне кольє, також шкіряне червоне, просто з срібними елементами. Я думаю, разом буде супер. Можна, звісно, і окремо, але дуже гармонійно разом. Вага сережок сімнадцять нуль два. Це такий самий комплект, як я часто показувала вам з моховим агатом. Хто брав, то знаєте, що можна ще й браслет ось такий замовити. Вага каблучки вісім десять грам. Розмір камінців в цьому комплекті два на три сантиметри. Нічого зайвого, дуже гарно. Довжина браслету дев'ятнадцять з половиною сантиметрів, вага майже двадцять вісім грам. За вашим бажанням можна додати під замовлення ланцюжки подовжуючі. Ось так, дивіться, разом краса. Пропишу одразу по ціні на цей комплект. Так, і кольє, дивіться, п'ятдесят сантиметрів в наявності, тридцять з половиною грам вага. Тут два ось таких червоних жгутики. До речі, також в мене є окремо в наявності по одному звичайні жгути. Тут ось такі стопери, застібка карабін. Воно таке, знаєте, в міру жорстке, в міру м'яке, тримає форму. Ну, виходить десь сантиметр ширина в нього, один жгутик п'ять міліметрів. І ціна на екрані. Далі, дівчата, покажу вам нереально красивий комплектик з ніжним таким рожевим улекситом в дев'ятнадцятому розмірі в наявності. Він не дрібний, зараз розповім, не легенький, але просто розкішно виглядає. В підвісочці ще є ось така верхня частина з тюльпанчиком. До речі, є такий комплект без каміння, каблучка і сережки можна замовити, раптом хтось захоче. Вага каблучка чотирнадцять тридцять, камінчик два на чотири сантиметри. Вага сережок двадцять чотири з половиною грами, застібка, довжина загальна шість і сім сантиметрів. Підвіска чотирнадцять грам, вушко, довжина вісім з половиною сантиметрів. Так, і по вартості зазначаю, можна разом, можна окремо. Далі, дівчата, маю ось такий класний сет без каміння, каблучку сережки нещодавно дивились, є два вільних комплекти вісімнадцять і дев'ятнадцять, і ось така підвісочка ще додалась. Вона більша, масивніша, дуже ефектна. Можна разом, також можна окремо брати прикраси. Вага сережок десять дев'яносто дев'ять, англійська застібка. В діаметрі три і три сантиметри каблучка сережки. Вага каблучки сім сорок чотири грами, ось така шинка.
По ціні зазначаю. Вага підвіски вісімнадцять з половиною грам, в діаметрі вона п'ять і шість сантиметрів, а довжина з вушком сім і вісім сантиметрів. Ціну прописую. Тепер, дівчата, комплектик з ось такими квіточками, кульбабами, хто як називає, вісімнадцять з половиною розміру наявності, вставочка дуже-дуже гарного кольору фіаніт, такого під Лондон Топаз. Діаметр квіточок три з половиною сантиметри, камінчики один сантиметр, довжина сережки п'ять з половиною сантиметрів. І по вазі сережки шістнадцять тридцять сім грам, застібка. І вага каблучки дев'ять нуль чотири. Цікавий комплект, нічого такого, але каміння нереально гарне. Вартість на екрані. А тепер, дівчата, ще одна краса, комплектик з ось таким граньованим кубічним цирконієм. Я спочатку думала, що це зелений агат, дуже такий гарний камінь. Сережки є два варіанти при вушці і підвісні, каблучка сімнадцять і п'ять наявності, інші можна замовити. А також підвісочка існує. Верхні сережки дев'ять двадцять вісім, нижні вісім шістдесят дев'ять і каблучка п'ять вісімнадцять за вагою. Англійські застібки, дивіться. Можна брати окремо, не проблема. Камінчики один і три на один і вісім сантиметри, довжина верхніх сережок чотири сантиметри. Ціни зазначаю. Тепер є ось такий симпатичний комплект з штучною бірюзою, вісімнадцять з половиною розмір в наявності. Такий він акуратний, легенький, сережки чотири з половиною грами і каблучка три з половиною. Англійська застібка, дуже такий компактний. Розмір один на один і сім сантиметри. І ціну зазначаю. Далі, дівчата, маю ось таку розкішну каблучку з цікавим тонованим синім агатом. Він має такі, не можу сказати, що нерівності, просто коли його торкаєшся, то відчутно, що є якийсь тут рельєф. Дуже такі тут цікаві малюночки. Дивіться, тут ось в цих двох місцях трошечки не вистачило ширини каміння, щоб воно ось так ідеально по оправі лежало. Її не дожимали, бо це буде негарно. Це на носку ніяк не впливає, просто є ось такі невеличкі зазори, взагалі не критичні. Просто показую, бо іноді дівчата не бачать цього у відео. Іноді камінці більш товсті, тоді цього не видно, а цей такий більш плаский був. Не сказала найголовніше, це розмір вісімнадцять з половиною, вага двадцять один грам. три на чотири сантиметри розмір камінчику і ціна.
Тепер, дівчата, ось такі акуратні сережки без каміння, вага чотири дванадцять. Я навіть не знаю, чи це листочок, чи це пір'їнка, на ваш розсуд буде. На англійській застібці. Довжина чотири з половиною сантиметри. І вартість. І, дівчата, наостанок покажу ось такі лаконічні гвіздки з топазом, аметистом і гранатом. За вагою вони два сімдесят на закрутках. Часто дівчата запитують саме на закрутках. В діаметрі п'ять міліметрів. Ціна буде однакова, прописую на екрані. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!